Припинення вогню в якихось гарантіях для України, але таких, за які Сполучені Штати не сплачують і в яких вони не захищають, на ваш погляд, як будуть розвиватися події, що конкретно Дональд Трамп запропонує Володимиру Зеленському та Володимиру Путіну? Я думаю, що треба дочекатися 20 січня, і потім ми це побачимо, тому що всі ці. Припущення і всі ці заяви, які зараз робляться, вони не мають нічого спільного з конкретиком, у тому числі і заяви людей, які номіновані Дональдом Трампом на е, певні посади. Той же генерал Кіт Кетх він, звичайно, хотів би, щоб майбутній американський президент оцінив його лояльність і залишив би його на тій позиції, на яку він його висунув. Тому він робить такі заяви, вони не конкретні. Сам президент Трамп також досі не робив конкретних заяв. Він. Тільки говорить про те, що робота по закінченню російсько-української війни буде важкою і тяжкою. Він навіть говорить, що це буде більш тяжка робота, ніж врегулювання близькосхідного конфлікту. Хоча і там, якщо ви побачите, особливих якихось е очевидних е причин вважати, що можна досягти довготривалого миру, немає. І... Обставини міняються буквально кожного дня. Дональд Трамп вже не очікував, що може виникнути кризи навколо зміни влади у Сірії, коли він навіть балотувався на посаду президента. А тепер ще є такий додатковий важливий момент, який може призвести до ще більшої дестабілізації ситуації в цьому регіоні. І в російсько-українській війні навіть до січня може ще бути досить багато додаткових моментів. 1 січня закінчиться транзит. Російського газу через українську територію це призводить відразу до цілої низки криз із незрозумілим закінченням. Це криза у стосунках Словаччини і Угорщини з Україною. Очевидно, що Словаччина і Угорщина будуть досить серйозно тиснути на Київ, щоб створити якісь умови для подальшої можливості транзиту російського газу. Це серйозна енергетична криза в самопроголошеній Придністровській Молдавській республіці, яка ніякого іншого джерела отримання російського газу не має. І внаслідок цього серйозна енергетична криза в Молдові, яка отримує якраз електроенергію з електростанції, яка знаходиться на території так званої ПМР і залежить від російських газових постачань. Тобто, це просто я вам навів приклад. А таких історій, тим більше ми говоримо про війну, може бути ще чимало. Так що давайте почекаємо січня. Почуємо навіть не конкретні пропозиції президента Трампа, а те, як він хоче організувати переговірний процес, скажімо, прямим діалогом із президентом Путіним, чи, скажімо, якимось попередніми візитами свого свого представника, того Шкела до Москви, Києва і Пекіну, скажімо. Подивимося, які будуть нові умови висувати в російській столиці. Потім будемо про це говорити, тому що зараз це все розмова на рівні гасел, які не мають нічого спільного до, до реальності. Передумов для того, щоб ця ситуація була швидко вирішена, об'єктивно немає. Але в політиці важливе значення має суб'єктивні певні фактори. Мають значення фактори, які ми не прораховуємо, тому що ми не знаємо, скажімо, реальний стан економіки Росії. І те, як президент Російської Федерації Володимир Путін оцінює цей стан, і наскільки він вважає, що він зможе домовитися з Дональдом Трампом не зараз, а через пару років, коли стан цієї економіки буде за його оцінками незадовільний, чи не буде він вважати, що краще домовитися зараз на певних зручних для Росії умовах, ніж чекати там 2020 Сьомого року, і, умовно кажучи, домовлятися ще з двома-трьома українськими областями, але на умовах більш невигідно. От що більше влаштує, умовно кажучи, Путіна, продовження війни із подальшою окупацією ще кількох українських регіонах, при тому, щоб Україна, яка залишиться на цій території, яка не буде окупована, стала членом НАТО, що він не зможе цього продиктувати в 2027-му, скажімо, році, або Україна. В якій Путін буде зберігати контроль над Донецькою, Луганською, Херсонською, Запорозькою областями і Кримом, але сама Україна буде поза НАТО у сірій зоні в результаті ось цих домовленостей ще там 20-30 років і таким чином буде залишатися можливість окупації нових українських регіонів і ліквідації української державності. Це ж така досить важка. Історія з досить непростим вибором. Я думаю, що зараз в Кремлі в Раді безпеки Російської Федерації в інших російських інституціях є аналіз ситуації, як діяти, щоб Росії було вигідніше з точки зору перспективи відновлення російської державності в кордонах 1991 року. Ця мета залишається, вона залишиться, яким би не були у які не були богоди, і тоді ми побачимо в січні, як поведе себе Росія. тому що це від Путіна насправді залежить. Не тільки від Трампа, якщо президент Російської Федерації ухвалить рішення домовитися з президентом Сполучених Штатів, це буде означати дві речі: перше, що стан російської економіки оцінюється і президентом Путіним і його найближчим оточенням як незадовільний для продовження довготривалої війни, Довготривалої не на два роки, а на п'ять. Угу. І друге, що Російська Федерація ухвалила рішення від переходу е, з, з спеціальної так званої воєнної операції щодо силового поглинання України до спеціальної операції по політичному поглинанню України, яка розпочнеться наступного дня після того, як закінчиться так звана спеціальна воєнна операція. О, все. Але ж може відновитися і силова, наприклад, коли Дональд Трамп залишить свою посаду, е, цілком можливо... може є може відновити. Може відновитися сила в разі, якщо політична до закінчення каранції Дональда Трампа не закінчиться певним успіхом? Це Пане ж Викалю... довгий час. От знову ж таки в ці самі дні Дмитро Медведєв, колишній президент Російської Федерації, відвідав Пікін, мав зустріч з зімпіном, і там він схвально висловився щодо китайського плану, який теж передбачає заморозку на лінії без жодних гарантій і навіть з зняттям санкцій. Чим вказується на те, що Росія розглядає все ж таки Трампівський варіант або варіант Сізімпіна, де вона не буде вимагати визнання України. Країною е, тих областей, які вона записала в свою Конституцію, але вона хоче припинення вогню без гарантій для України і зі зняттям, ну, принаймні, частковим, е, санкцій своєї економіки. Ну дивіться. По-перше, ніякого плану Трампа не існує. Існують пропозиції різних людей з оточення Трампа. Який, пла, який план є у Трампа, ми не знаємо, тому що е, я не думаю, що прийшов до якоїсь остаточної висновки. І, до речі, він прийде тільки до, до остаточного висновку, тільки якщо він буде знати, про що він реально може домовитися з Кремлем. План Трампа буде відповідати реальні можливості компромісу, а не пропозиціям, які можуть бути відхилені з Володимиром Путіним. Тобто, так в великій політиці не працює. Це в, в українській політиці так працює, що ти висуваєш план. А потім думаєш, що всі його підтримують, і найголовніше підтримка це таке, будуть втілювати в життя. А у справжній політиці, в дорослій політиці, ти висуваєш план тоді, коли ти знаєш, що партнер його буде приймати, принаймні частково. Тоді ти виглядаєш переможцем. Якщо ти висуваєш план. Чи там може бути план перемоги, план опору, все що завгодно. А, і, і цей план прекрасний, абсолютно логічний, справедливий, а потім виявляється, що він не може бути реалізованим, ти виглядаєш політичним фантазером. І це проблема президента Зеленського, що він у міжнародному співтоваристві виглядає політичним фантазером. Трамп теж зараз виглядає політичним фантазером, тому що те, що пропонуються його радниками, не може бути вцілене в життя. Значить, йому потрібно буде запропонувати план, хай короткий. Який вже буде узгоджений між обома президентами, обома співрозмовниками Трампом і Путіним, хай навіть через представників їхнього оточення, і ось це і буде план Трампа. І яким він буде, ми не знаємо. Але в будь-якому разі очевидно, що план Китаю буде відрізнятися від плану Сполучених Штатів з точки зору збереження української державності, Китай взагалі про це не думає. Китай просто пропонує зупинити війну по лінії зіткнення військ і скасувати санкції проти Росії. Росія не може це не схвалювати, навіть якщо це їй не подобається, з однієї простої причини вона не може не схвалювати публічно будь-які дипломатичні ініціативи голови Китайської Народної Республіки. Так як Україна не може не схвалювати публічно будь-які. Пропозиції Сполучених Штатів Америки, тому що Сполучені Штати Америки наш важливий союз, з якого опір російської агресії стає абсолютно нереалістичним, а Китайська Народна Республіка важливий союзник Російської Федерації, без якої Російська Федерація не може витримати довготривалої війни. Значить, задача України є погоджуватися з американськими пропозиціями, побоюючись, що Америка відмовиться від нашої підтримки. Задача Росії погоджуватися із китайськими пропозиціями публічно принаймні. Щоб Китай продовжував свою підтримку Російської Федерації. Але це не означає, що ці пропозиції реально можуть бути реалізовані цією ж Москвою, тому що, як ми знаємо, Китай неодноразово висував цей план, Росія його неодноразово підтримувала публічно не тільки на рівні е, Медведєва, але й на рівні самого Путіна. А потім, як ви пам'ятаєте, uh -huh. Путін знову виступав із своїми умовами, які суперечать цьому плану. І, до речі, той самий Медведєв, Після підтримки плану китайського знову виступив з заявою: що єдина можливість для України закінчити війну. Це мені здається, навіть сьогоднішня заява. Єдина можливість для України закінчити війну це приєднатися до Російської Федерації, відмовитися від українства, як він сказав. І це є реальна мета Російської Федерації у цій війні. Не просто окупація української території, а ліквідація української національної присутності на українських землях і підміна її російською національною присутністю і російською національно державною ідеологією. Це не, ніяк не відповідає китайському плану. В китайському плані нічого такого немає. Китайському плані Україна окрема, Росія окрема Україна, звичайно, може бути країною сателітом Росії, але це не означає відмову від української національної присутності. А для Медведєва і Путіна означає це різні підходи, так що немає ніякого значення, що там Медведєв публічно говорив в Пекіні. Має значення, яким чином колишній президент Росії і голова Китайської народної республіки узгодили подальші спільні дії по послабленню впливу Сполучених Штатів після того, як Дональд Трамп. Буде інаугурований на посаду президента. Абсолютно очевидно, що Медведєв туди їздив не даремно, а щоб Китай і Росія домовилися щодо подальших кроків, враховуючи вже психотип самого президента Трампа. Тобто на чолі держави, вплив, якої вони бажають послабити, змінився президент. Це новий головний ворог. Значить, розвідувальні служби обох країн вивчають психотип Трампа. Думають, в які пастки він має потрапити, яким є рівень там залежності тих чи інших представників. Його оточення від зв'язків з Китаєм і Росією, досьє Єлона Маска на столі з mm -hmm. його там, економічними якимись е преференціями, досьє тих е людей з оточення Трампа, яких він номінує на посади, які неодноразово висловлюють симпатію до Росії, досьє розвідувальних служб -служ, точки зору, які особи в цьому істеблішменті завербовані в, е розвідувальними службами Російської Федерації, Китайської народної республіки, де обмін інформацією може відбуватися, де ні. Оце і є розмова, це не про якісь плани, це набагато більш серйозна розмова між лідерами двох держав, які претендують на глобальне лідерство, і, до речі, можуть бути цими глобальними лідерами, принаймні на сьогоднішній день, саме у тандемі. Звичайно, Росія хотіла б обійтися без Китаю, а Китай без Росії, але враховуючи те, як активно зараз Росія наступає саме в Європі, і наскільки серйозно Китай зацікавлений в послабленні Американського впливу в азійсько тихоокеанському регіоні, а умови після обрання Дональда Трампа тут дійсно є непогані для Китаю. То цей тандем дійсно є дуже небезпечний з точки зору витіснення сполучених штатів на периферію історії, і принаймні вони можуть так думати. В сполучених штатах є думки, які висловлювалися нещодавно на одному з сінтенків безпекових. Це виступав, мені здається, навіть Леть не Саліван про те, що і дані і їх розвідки і взагалі їх спостереження полягають в тому, що Китай не завжди навіть знає про те, про ту глибину співпраці між Росією і Північною Кореєю, яка відбувається, що вони спостерігають, що Китайці, мовляв, здивов коли вони дізнаються про відправку війська або е, про кількість зброї, яку Північна Корея вже поставила. І з цього це звучить як натяк на те, що мовляв є якась конкуренція між Росією і Китаєм, на яку сподіваються Сполучені Штати, яку вони принаймні враховують в своїй позиції в своїй підтримці України. Трамп теж він говорив про те, що він хоче відірвати Росію від Китаю. До речі, Ілон Маск говорив про те, що це необхідно, і він навіть. Пропонував відмінити заморозку російських активів. От, на ваш погляд, от що це за розмова про можливість відірвати Росію від Китаю? І чи не станеться так, що в результаті Україна стане розмінною монетою в всіх дивних бажаннях? Ну я думаю, що не стане раз. По-друге, я хотів би вам нагадати, що Росію від Китаю і президент Байден теж хотів відірвати. І він говорив президенту Путіну, що Путін не має. Так діяти, тому що він має розуміти, що саме Китай головна для... загроза для нього. Це досить наївні погляди, я б сказав дитячі, які не усвідомлюючи між Китаєм і Росією, як між двома авторитарними країнами, в яких лідери самовизначені конкуренти Америки набагато більше спільного, ніж між е... Сполученими Штатами і Росією. Це просто об'єктивна реальність, яка завжди була такою. Це один момент. Інший момент, про який потрібно сказати, це те, що я не сумніваюся, що між Російською Федерацією та Китайською Народною Республікою є конкуренція. Між авторитарними країнами завжди є конкуренція. Між гітлерівською Італією, фашистською Німеччиною і фашистською Італією була конкуренція досить довгий час. До моменту, коли там Мусаліні вже став остаточно залежати від Гітлера. Але вони конкурували, як ви пам'ятаєте, там Мусаліні був гарантом незалежності Австрії до певного моменту, потім перестав бути. І... Гітлер були свої там, амбіції щодо ці ролі, від... він відмовився, щоб налагодити союз з Мусоліні. Таких історій можна в, в 30-ті роки ХХ століття згадати величезну кількість, як і про ту зневагу, яку Мусоліні взагалі мав до Гітлера на першому етапі е... націонал-соціалістичного руху в Німеччині. Це не має ніякого значення, має значення спільність інтересів загальних. Вони будуть конкурувати і надалі. Всюди, де вони можуть конкурувати, але вони розуміють, що світ, в якому їх буде зручно, це світ, в яких демократії не можуть диктувати свої правила гри, і саме такий світ вони будуть будувати, і це найголовніше. От якщо ми говоримо про конкуренцію і про зневагу, не Дональд Трамп, але його оточення демонструють. Ну, Відвертий булінг. І не тільки українського президента, це, це щось особистісне, але і до України і українського спротиву. От нещодавно. Син Дональда Трампа опублікував ну, дуже принизливий для українців ролик, де портрет Володимира Зеленського, який складається з тисячів прапорів, з якими українці виходили на початку війни. Що мовляв, от, от Дональд Трамп прийшов і викинув його там ногою. Як ви оцінюєте Ну ні? Булін? Це мали малася на увазі обкладинка в таймі. Цей портрет да, обкладенка в таймі. В таймі. Там цей портрет ну, Зеленського знаємо... на цій обкладинці він спр... спрапорів там купа українців. Тобто він... ну, ми знаємо про ці емоції сина Дональда Трампа. І я думаю, що ці емоції сина Дональда Трампа дійсно є визеркаленням амбіцій самого президента Сполучених Штатів. Тому що, якщо б його син знав, що батько це не подобається, він би це не робив. Але це не має ніякого значення в політиці, має не емоція, а можливості. Ми ніяк не можемо це зрозуміти. Ви знову до цього в цій розмові вже вкотре намагаєтесь до цього всього прийти, тому що ви отруєні українською політикою, де емоція має більше значення, ніж можливість. А в світовій політиці в американській має значення можливості. Тому всі ці намагання зрозуміти, що відбувається, тому що там хтось написав якийсь твіт, якусь публікацію, що хтось виступив з якоюсь заявою. Навіть сам Дональд Трамп це не має жодного значення. В Полі, політичному житті має значення, що ти реально можеш зробити. А ми з вами обговорюємо слова, а слова в політиці мають нульове значення. Згадайте, скільки було сказано президентом України з 2019 року по 2024. Якісь з цих слів реалізовувалися, тому що можна було їх реалізувати. Якісь так і залишилися обіцянками, про які вже сам Володимир Зеленський не не, не згадає. З Дональдом Трампом буде те ж саме. Але його можливості набагато менш, я б сказав, серйозні, ніж можливості Володимира Зеленського. Тому що Володимир Зеленський так чи інакше став президентом країни з нерозвинутою політичною культурою, з відсутністю якоїсь дієвої конкуренції, головне з відсутністю цінностей у державному апараті. В Сполучених Штатах це все не так. Звичайно, буде боротьба за те, щоб якісь плани до Трампа здійснилися. Але якщо ви думаєте, що до, до Трампу внаслідок якихось емоцій, можна так взяти і ухвалити рішення, ви помиляєтесь. На ваш, от ми говоримо інтереси Сполучених Штатів, що в інтересах, що хоче Росія? Ми часто я чую е, в тих самих соціальних мережах. Я читаю багато дописів про те, що мовляв, будь-яка е, зупинка війни, будь-яка заморозка, будь-які перемовини – Це не в інтересах Росії, бо це стовідсоткова загиб... не в інтересах України, бо це 100% е, е, в подальша загибель української держави. На ваш погляд, а що в інтересах України? От всі ці грі. Коли ми дійсно можемо війти в ситуацію, де ми будемо розмовляти в тій чи іншій мірі з Росією навіть за посередництво Сполучених Штатів, я не вважаю, що ми будемо розмовляти з Росією в тій чи іншій мірі за посередництвом Сполучених Штатів. Ви знову повертаєтесь до абсолютно нереальних речей. І, і переконуєте, що я маю ці, це обговорювати. Чому ми маємо розмовляти з Росією не за посередництвом Сполучених Штатів? Я вам вже сказав, якщо в Росії буде... Таки, якщо президент Росії, президент Путін оцінить свою економіку як незадовільну, війна буде заморожена у лютому березні 2025 року. Якщо вона, ця економіка буде здаватися Путіну такою, яка може дозволити йому продовжувати довготривалу війну, він буде продовжувати воювати. І про що ми можемо говорити про гарантії буде безпеки гарантію? Це вже питання до Сполучених Штатів. Я, Якщо mm -hmm. Сполучені Штати вважають, що вони мають озброїти Україну так, щоб Україна могла боротися з Росією надалі. Вони будуть Україну озброювати, але це не гарантія безпеки. Гарантії безпеки на рівні Північно-Атлантичного Союзу ми не отримаємо за президентство Трампа. Отеця ми нічого тут не можемо обговорити. Це буде воля Білого Дому. Тому ви перебільшуєте значення в самих перемовах. Я вже пояснив. Що питання не в них. Питання в оцінки президентом Російської Федерації, потенціалу його країни для подальшої війни щодо знищення української держави. І що такого потенціалу немає, війна буде заморожена, і ми до неї повернемося в тій чи іншій формі згодом. Якщо у Росії вистачить сил, якщо не вистачить сил, не повернемось. Якщо буде вважати, що у нього достатній потенціал, війна буде продовжуватися. Все нема тут чого обговорювати. Розумієте, це не тема для дискусії щодо вступу в НАТО, ми бачимо, що зараз українські перемовники намагаються якимось чином домогтися від адміністрації Джо Байдена, який вже йде, отримати запрошення в НАТО. Це викликає таке певне, певне нерозуміння у багатьох експертів, тому що, ну, по-перше, невідомо навіщо. Чи може взагалі Джо Байден? Да. Навіщо тиснути на Джо Байдена і робити це публічно, що ми, мовляв, хочемо в НАТО? Як ви оцінюєте оцю таку політичну, е, якусь дипломатичну гру українського, українського керівництва щодо оцих публічних закликів, дайте нам негайно е, е, запрошення до НАТО навіть без е, вступу? Ніяк не оцінюю. Я вважаю, що це не має ніякого значення. Є Можливо, є Мені люди, які роблять такі заяви, думають, що війна буде заморожена у лютому березні 2025 року. Вони підуть на вибори і вони будуть пояснювати те, що ми не потрапили до НАТО, тим, що вони робили такі публічні заяви, а попередня адміністрація з цим не погодилася. Це може бути виключно внутрішньополітична гра, яка не має ніякого значення до зовнішньої політики, і все. Звичайно, було б непогано, щоб ми були запрошені в НАТО, і цей процес почався, але тут немає консенсусу союзників. Ми це прекрасно розуміємо. На це взагалі ні на що не впливає. Так що це є помилкою, не є помилкою. Яке це має значення? Якщо Ще... в будь-якому разі саме запрошення до НАТО не, не є гарантією безпеки. Е, ну, але я правильно почати розумі... процес. Чим чи раніше ми його почнемо, тим раніше ми його закінчимо. Е, ну, Я правильно розумію, що це така політична гра на внутрішню аудиторію. Всі ці заклики дайте Я думаю, нам... що так, але я не можу стверджувати, тому що я не знаю рівня компетентності людей, які ухвалять такі рішення. Ще одне питання, яке я хочу обговорити, це питання окупованих територій, тому що в будь-якому разі, будь, будь то заморозка конфлікту, будь-то продовження війни, якщо заморозка не станеться, але для Росії вкрай важливо інтегрувати вже окуповані території, тобто займатися витисненням українського населення, звідти заміною на російських колоністів і очевидно посиленням репресій. І ми бачили. Як навіть в окупованому Криму після 10 років окупації, з початком українських перемог на полі бою, дуже сильно збільшилася кількість тих, хто всередині окупованого Криму почав висловлювати українську позицію, ставити українські пісні. От що очікує мешканців цих територій? Україна, очевидно, не може вплинути на їх долю, але тим не менш, яка політика буде Росії щодо окупованих територій і відповідно до Криму? Звичайно, русифікація цих територій, перетворення їх на стандартні суб'єкти Російської Федерації це буде з будь якої української території, яка буде окупована Росією. Якщо ухвалене рішення на користь винищення української національної присутності і самого поняття України, перетворення умовно кажучи регіонів України не на регіони лояльної України, а на регіони Росії, то ця політика буде продовжуватися і далі. Тут немає навіть якихось сумнівів. Тут є ще таке питання: Росія намагалася зробити з того ж Криму якусь вітрину. Вона постійно демонструвала, ой, ну ну трошки ну зайдемо, ну змінимо пропорції, ну буде як в Криму, буде красиво, Заводи переходи, траса траса та чи буде змі... зміна якась щодо внутрішньої політики на... в тому ж Криму? Наприклад, зменшення. Б... Щодо від економічного... від економічного стану самої Російської Федерації і можливості створювати вітрини. Але вітрини зараз Росії не потрібні. Пане Віталію. Чи є Україні можливість продовжувати воювати ба більше перемогти без цих, наприклад, тимчасової заморозки? І ще раз повторюю: не Україна вирішує питання тимчасової заморозки. І я не знаю, наскільки тимчасова заморозка дозволить допоможе Україні надалі воювати. І Якщо не буде заморозки, України просто не буде ніякого вибору. Україна буде, буде змушена продовжувати боротися з однієї простої причини. Поразка України в війні означає ліквідацію української державності і ліквідацію української національної присутності на території від Ужгорода до Донецької Харкова. Все. Вибір дуже простий. І е, тут ще залишаються інтереси самої Європи. Ми бачили, що заклики з боку європейських політиків про те, що в тому числі Жозе Барель виступав з тим, що якщо будуть якісь перемовини, то європейський союз має мати бути стороною, тому що війна відбувається на європейському континенті. А що Дзвичайно, в інтересах європейці, європейці мають бути зацікавлені в тому, щоб Україна зберіглася як суверенна держава? Але наскільки вони мають самостійно сили без сполучених штатів забезпечити такий розвиток подій, я не знаю. Окрім того, абсолютно очевидним для мене є факт, що в разі програшу України в Європі посиляться про право право і лівопопулістські сили, які будуть тяжити до домовленості з Російською Федерацією. Інтереси Європи просто зміняться. Так, що ми можемо говорити про інтереси різної Європи? Ті Європа, яка Європа, яка сьогодні є, Європа, яка буде завтра внаслідок поразки України, це різні Європи. Та Європа, яка виникне до завтра на руїнах, скажімо так, України? Це Європа 30-х років 20-го століття. не демократична, здебільшого правопопулістська, лівопопулістська, орієнтована от на такі сили, які зараз прийшли до влади в Сполучених Штатах. Це Європа минулого на майбутнього. Цієї Європи буде важливий інтерес за співпраці, співіснування з Російською Федерацією як з політичним гегемоном континенту і з Китаєм, як з економічним гегемоном. Такою буде Європа. І це, до речі, доля цієї Європи, яка вирішується на фронтах російсько-української війни. Дякую, дякую, пане Віталію. Я ще раз хочу подякувати нашим глядачам за те, що дивляться, за те, що підписуються. Нагадую, що це Джамат Лайф. Я Лариса Волошина. І дивіться нас наступного тижня. На ну, все добре.